У цьому залі знову чути крики фанатів і запах перемоги. Тут на оновленому паркеті народжується нова сторінка історії українського футзалу. Це команда «Атлетік», що зробила неможливе. Усе почалося з двох друзів – Саміра Гусейнова та Олександра Куцика. Вони просто хотіли грати, не заради грошей чи слави. Згодом зрозуміли, що у Дніпрі є сотні хлопців, які мають талант, але не мають шансів. Так народився клуб «Атлетік Футзал». Без інвесторів, без великих зарплат, лише віра, м'яч і паркет. За кілька років команда стала багаторазовим чемпіоном області, а у дві тисячі двадцять третьому році переможцем першої ліги України.
Спочатку ми любили футбол. Е, Не було такого терміну, що тоді футзал, був міні-футбол, потім вже воно переросло в футзал. Е, Це просто любов до цього спорту. І якби так, так йшли, йшли по життю, що, що спочатку самі, самі грали, що я, що Самір грали на вулиці, а потім організували команди на аматорському рівні. Самір організував команду «Альянс», я організував з друзями команду «Атлетік футзал». От. І якби так йшли, йшли паралельно. Потім на одному етапі житті ми побачили, що ми рухаємось в одному напрямку, що Саміра команда, що моя команда, що ми рухаємось в одному напрямку. У нас дуже запеклі такі ігри були між, між командами. І ми вирішили об'єднати дві команди для того, щоб е- йти далі. Йти далі, бути сильнішими, бути, поту- бути потужнішими.
Професійна команда потребує професійного залу для тренувань. Те, що колись було старим спорткомплексом, сьогодні перетворилося на сучасну футзальну арену. За п'ять місяців її повністю реконструювали власними силами. У лютому цього року тут пройшов перший матч «Атлетік» проти «Кардинала Рівне», де дніпровська команда з рахунком вісім один здобула першу перемогу на новій арені.
Ми неоднократно вигравали Кубок Дніпра, область Дніпра. Таким, мабуть, першим поштовхом була поїздка на Кубок України, де ми вийшли до фіналу восьми. Такий перший поштовх, щоб піти вище, не грати вже у області, а грати на першу лігу України. І нам випав суперник, вже титулований, чемпіон України, легендарний київський «Хіт». І вперше за сімнадцять років у Дніпрі відбувся матч між професійним клубом і аматорським.
На трибунах аншлаги. Діти, родини, вболівальники. Більше двадцяти тисяч людей дивляться ігри онлайн. Після кожного матчу десятки хлопчаків чекають на автографи і фото з гравцями. У футзалі кожна секунда вирішальна. Тут немає часу на помилки, немає місця для слабких. Саме тому команда «Атлетік» тренується щодня.
Сам почав займатися великим футболом, закінчив школу, вчився в Харкові.
Ну і прийшов до команди професійної, яка грала в вищій лігі, в першій лізі, і, можна так сказати, вихованець харківського футзалу. Ну а сюди приїхав Дніпро, так життя склалося, позвав колишній капітан команди, запросив сюди в команду, і ми разом з ним почали грати тут в першій лізі на чемпіонат області по футзалу. Ціль здобути медалі, ну, можливо, це буде через рік, через два, через три, але здобути з цією командою медалі чемпіонату України, ну і зіграти в Лігі чемпіонів – це моя мрія. І я буду прикладувати всі зусилля для того, щоб вона здійснилася.
Сьогодні у складі команди п'ятнадцять футзалістів. Хлопці віком від п'ятнадцяти до тридцяти років. Якщо порівнювати з великим футболом, то відмінності є. Наприклад, у класичному футболі в команді одинадцять гравців на полі, а у футзалі чотири та один воротар, який також може стати повноцінним гравцем. Тут зібралися спортсмени з різних міст України. Крім того, цьогоріч до команди приєднався перший бразильський легіонер Андре Луїс. Він став прикладом для молодих гравців і символом міжнародного рівня команди.
Великий футбол, футбол, на жаль, на даний момент у Дніпрі його нема професійного. Тому бути професійною командою у Дніпрі одною з двох, там у нас є ще Б К Дніпро, баскетбол, і ми, це нам, ну, велике досягнення. Мабуть, і як для нас, так і для нашої команди, і для вболівальників.
У планах клубу відкрити дитячу спортивну академію з футзалу, адже саме ці діти одного дня можуть стати новими гравцями команди, яка вже прославляє місто на всеукраїнському рівні.